Преміями Володимира Залозецького, Софії Окуневської та іншими почесними грамотами нагороджували працівників різних медичних напрямків, що за час своєї довгої праці неодноразово довели свою професійність та корисність людям. Як зізнаються присутні в залі лікарі-номінанти, відчувають велике хвилювання, яке зникає одразу ж після оголошення їхнього імені під час нагородження.
Це професійна нагорода, і вона вказує на те, що я таки дійсно працювала, дійсно чогось досягла. І я вдячна Асоціації медичних сестер, які підтримали мене на цьому шляху, вдячна департаменту.
Тетяна Андрійчук працює лікарем майже 30 років.
Величезне задоволення, дяка, по-перше, адміністрації моєї дитячої лікарні, яка мене подала на цю нагороду, департаменту за те, що гідно оцінили мій професійний шлях.
Конкуренції або заздрості, як зазначають номінанти, між собою не відчувають, адже в лікарській справі є колегами виключно в хорошому сенсі цього слова та готові співпрацювати разом заради однієї мети – збереження людського здоров'я та життя. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.